На хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит, говно. Украина что? Ты голыми сиськами вышла трясти.
Справжнє пекло на конкурсі краси. Українка Мілена Мельничук розповіла про приниження та погрози на конкурсі «Міс Європа» від росіян та білорусів. До речі, корону дали таки країні терористці. Дочекайтесь деталей за хвилину. Я нагадую, ви на ютуб-каналі Rostyslove Production. Ставте ваші вподобайки до цього відео, підписуйтесь і включайте дзвінок.
Мені погрожували, бажали смерті мені і моїй родині. Весь цей ад зі мною трапився на конкурсі краси «Міс Європа», де я була представницею України.
Отже, житомирянка Мілена Мельничук, представниця України на конкурсі «Міс Європа 2024», поділилася своїм досвідом та враженням від участі в змаганні. За її словами, на конкурсі її принижували та цькували. Про скандал на відомому конкурсі повідомляє РБК Україна проект «Стайлер» з посиланням на інстаграм Мілени Мельничук.
Всім привіт! Мене звати Мілена Мельничук, і в цьому відео я хочу коротесенько тезисами поділитися всім цим, який я пережила на конкурсі краси.
Мілена поскаржилася на цькування та погрози з боку конкурсанток з інших країн. За словами дівчини, ще до поїздки на конкурс на неї впала хвиля критики. Їй видаляли сторінку в соцмережах та дзвонили на особистий номер. Погрожували вбити її та родину, називали нацистами.
Заздалегідь на мене почалась атака росіян. Вони почали видаляти мій інстаграм, дзвонити мені вночі на мій особистий український номер телефону та казати, що я нацистка, фашистка, 8 років ми що ми почали ну, що ми взагалі ніхто, країни України не існує, і ми взагалі частина Росії, і скоро нас освободять. Також мені казали, що моє обличчя вже прифотошопили до всяких відео і виставили у всі соцмережі і на всі портали. У всьому цьому стресі я мужньо поїхала на конкурс краси, сподіваючись, що там все налагодиться, але це були марні надії, тому що там трапився справжній ад.
Мельничук додала, після приїзду до Лівану організатори всіляко намагалися зіштовхнути її з росіянкою і змушували їх фотографуватися разом. Коли дівчина заявила, що хоче дискваліфікуватись, їй нібито почали погрожувати та вриватися в її номер. Також вона розказала, їй погрожували ракетами і казали, що прифотошопили моє обличчя до порно і всюди вже виставили.
Вони заставляли мене це робити. Я, звісно, відмовлялася, і коли я відмовлялася, мені казали, що я агресивна і ніякої війни у нас немає, і все це просто бізнес і політика. А що ніякої війни, яка триває 10 років, немає, і росіяни не вбивають нас. Вони казали, що Росія – це дружня країна, а не країна-агресор, терорист. Коли я сказала, що я хочу дискваліфікуватися з конкурсу, і виставила сторіс, де розповіла, що хореограф конкурсу напередодні фіналу поставив мене знову в пару поруч, коли я відмовилася поруч стояти, він сказав, що йому в Україні і йому на Україну. Він сказав, що війни немає і це все бізнес, так само, як і казали організатори. Я вирішила, що я буду йти до кінця заради України, і під час фіналу цей самий хореограф кричав мені, що я хлушка. Цей час, поки я стояла на сцені, я чула, що я хлушка. Мені погрожували організатори та менеджери через цю сторіс, яку я виклала, що в мене будуть проблеми, якщо я не видалю сторіс, де розповідаю весь треш, і що мене постійно намагаються поставити поруч з російською, і що хореограф конкурсу каже, що я хлушка і йому на Україну.
Також дівчина опублікувала відео з автобусу, в якому учасниця з Білорусі кричить на неї, бажає їй смерті братові і називає Україну агресивною країною.
На хули ты сиськами трясешь на конкурсе красоты? Вот ты, Украина, которая говорит говно. Украина что? Ты голыми сиськами вышла трясти. Какого ты приехал на конкурс красоты? Нет. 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 Because. No. Finish Ukraine. Bye bye. Халас, yo. Давай, бери свой самолет. Вот ты за таких, как ты,
Так, давай себе, давай говори.
Всё, а мне
А мне не... Я не хочу никакой я себе говорю, поняла?
У сторіс на своїй сторінці в інстаграм Максимович заявила, не відмовляється від своїх слів, сказаних у відео на адресу українки та українського народу, та додала, що захищала свою країну. Вона також цинічно заявила, Мельничук ображала шановну Росію, а також демонстративно включала новини з України на весь автобус зі своїми бомбами.
Від землі, у серці промила Ісусі, сама не
За словами Мілени, Ірина Максимович з Білорусі за 5 тисяч євро купила третє місце на конкурсі, а перемогу одержала росіянка.
Мені погрожували, але я йшла до кінця, і під час самого фіналу я розумію, що відбувається треш, тому що перемогу здобуває дівчина з Росії.
Знаєте як? 20 тисяч євро. Таку суму заплатила вона або її Мінкульт, мені це невідомо, тому що вона, по її словам, вона дуже пишається підтримкою від президента країни-агресора. Вона пишається підтримкою Мінкульта. Тому моя особиста думка, що ці 20 тисяч євро, які занесли за перемогу, це така піар-акція вибілення репутації країни-агресора, щоб сказати, що нас люблять.
Українка наголосила, інформацію про ці суми вона дізналась із приватних розмов із членами журі, менеджерами та іншими конкурсантками. Зазначу, конкурс «Міс Європа 2024» проходив з 15 по 25 лютого у столиці Лівану Бейруті. Переможницею стала росіянка, мешканка Казані Роза Гадієва. Друге місце посіла дівчина з Туреччини, третя – білоруска Ірина Максимович із Вітебська.
Дівчина заплатила самостійно і сама про це розповіла дівчаткам на конкурсі.
Мілена Мельничук на «Міс Європа» представила Україну. Вона з 14 років займається моделінгом, навчалась у коледжі культури, а зараз здобуває освіту у Поліському національному університеті.
Тобто увесь цей ад я пережила погрози мені просто, я пережила побажання мені, насильство надо мною моральне, фізичне, коли нас могли штовхнути чи за руку потягнути. Це приблизно 5%, дуже коротко, тезісно я розповіла про весь ад. Більш детально я хочу розповісти в якомусь інтерв'ю. Тому сподіваюся на підтримку українських ЗМІ та інтерв'юерів, тому що це просто тезісно. Детально це було просто на цей ад, я про нього хочу розповісти. Тому сподіваюсь на вашу підтримку. Слава Україні!
Хочу зазначити, що я не маю ніяких претензій до організаторів і окремих конкурсанток. Якщо я образила когось цим відео, перепрошую. Конкурс був на високому рівні, але це мій власний досвід перебування на ньому, зазначила Мельничук. Вона також додала, це лише 5% всього трешу. Схоже, росіяни викупили європейський конкурс краси і перетворили його в огидний курятник. Що найменше дивує, конкурс «Міс Європа» проходив чомусь не в Європі, а на Близькому Сході в ліванському Бейруті, прокоментував скандал військовий журналіст Андрій Цаплієнко. Ось які коментарі залишають користувачі під дописом Мілени. Лілія Степанчук пише: схоже, що Рашка вкладає гроші в те, щоб на таких конкурсах показувало, що Україна не проти з ними поруч стояти, а про однакові сукні це вже 100% замовлення. Типу один народ, жесть, схоже, гроші вирішують усе в Європі. Інший користувач пише: то вона від заздрості, не звертай уваги, ти у нас найкраща. Трес Лунас пише: Росія, як завжди, п'яна, дешева та агресивна. Що взагалі Росія робила на Міс Європа?
Вона під чимось, чи п'яна, чи під наркотою, язик ледве шевелиться. Друзі, ось таку ми маємо новину. Дякую, що дивилися. Обов'язково ставте ваші вподобайки до цього відео та залишайте коментарі. Разом до перемоги. Слава Україні! Слава ЗСУ!